Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити ось такий невеличкий міні-звіт. Ну, напевно, він буде розбитий на дві частини, подивлюся по часу. Але одним словом, хочу показати все те, що мені вдалося зробити, наміняти або придбати за двадцять третій рік. Тут всі конверти, всі вони двадцять третього року. Тут у нас будуть штемпелі першого дня, спеціальні штемпелі, е, штемпелі з перевідними датами. Одним словом, двадцять третій рік. Е, Хочу сказати ще таку зробити відмінку, що за двадцять третій рік, скажімо так, дуже гарно я попрацював, багато наробив, наміняв, напридбав. Е, і так вийшло, що коли я от, е, почав сортувати все, перебирати, відбирати двадцять третій рік, виявилося, що стопка дорівнювалася всім іншим рокам, за інші роки, за двадцять другий і там більш ранні конверти. Тобто, можна сказати, дуже гарно попрацював. Якщо працюватиму так кожного року, то, напевно, прийдеться десь так років через двадцять виділити од-, окрему кімнату під ці всі конверти, марки. Ну що ж, давайте почнемо. В сьогоднішньому відео буду показувати конверти за лютий-червень. Е, в січні в нас не було ніяких погашень. Ну, наскільки я пам'ятаю, перебирав, то не буде тут нічого за січень. Буде в нас з лютого по червня, а друга частина буде вже липень-грудень. Ну і перший конверт, ну, він без ніякої помітки, тому що це, скажімо так, віртуальний конверт. Е, планую з часом придбати ка пе де. Е, це в нас, е, перше було погашення, е, Воїни світла, воїни добра, е, в лютому. Ну, ось це звичайний, здається, немаркований художній конверт. Ось тираж сто тисяч. Але як тільки зроблю ка пе де, обов'язково його докладу. Ну, а це, типу, як галочка, що треба її заповнити. Далі ось у нас двадцять четвертого нуль другого у нас було погашення пе те ен пе ен ха. Ось зробив отакого конверта собі комбінацію. Е, чомусь не було марок. Ну, точніше, коли я прийшов, вже не було марок. Були ось одні такі конверти. І теж ось буде, тому просто набрав конвертів і наставив печаток пе те ен пе ен ха. Е, далі це вже нас місцеві почали робити ось такі конверти. Власна марка, Полтавська бойова галушка, пе те ен пе ен ха. І ставили печатку. Теж придбав один конверт. Е, цього, цей конверт, я не пам'ятаю, здається, мені його подарували. Це у нас пан Дмитро, канал, канал Картавий Копатель. Е, так, двадцять четверте нуль друге, двадцять четверте нуль друге, двадцять друге, двадцять третій рік. Ось концерт Комзона чекає останнього глядача. Теж власна марка, пе те ен пе ен ха.
двадцять четверте нуль друге. Далі у нас було погашення тридцять першого вже нуль третього. Це ось там щось міста героїв, Буча, Ірпінь, Гостомель. Чесно, я не пам'ятаю, як там виглядав штемпель першого дня. У мене є теж ось від пана Дмитра такий конверт першого дня. Теж планую, як уже вийде каталог, зробити ревізію, передивитися, що є, чого не вистачає, і буду намагатися поповнити, щоб був повний комплект. І тоді вже у нас вийде відео, типу всі ка пе де за двадцять третій рік. Ну, а сьогодні буде звіт по конвертах. Ну, трошки відійшли від теми. Ось місто Ірпінь, місто героїв. Так, є. Далі також був ось такий художній конверт немаркований. Теж лежить як галочка. Потім це у нас що? Це у нас Калуш. десятого нуль четвертого було погашення. Ось такий конверт першого дня. І ось такий немаркований художній конверт. Якщо чесно, мені немаркований художній конверт більше сподобався, чим ка пе де. Далі, це у нас було погашення десятого стандарту. Ось ашки і тешки. Ну, ашки, здається, зараз по п'ятдесят копійок, а тешки, напевно, гривень п'ятнадцять зараз. Ну, такий ось касовий конверт. Конверт взяли минулого року, ну а марки вже цього, двадцять третього року. Це придбав в інтернет-магазині Укрпошти. І далі це теж від пана Дмитра. Е, перший день із автографом автора марки. Це тоді ми домовились, він його зробив. І ось Асоціація філателістів України, Київське товариство філателістів. Не пам'ятаю, здається, так воно розшифровується. Одним словом, і такий ось у мене один конвертик є. Далі, це в нас що? Це вже в травні у нас було погашення гвардія наступу, і тоді я почав робити різні експерименти із конвертами. Тоді в нас були тільки одні художні конверти. Конвертів першого дня формату це п'ять не було, тільки це шість було. Ну і прийшлося ось тут творчістю займатися. Зробив ось отак чотири марки, відірвав поля і погасив. Потім це що у нас купони. Так, це у нас купон взяв. Далі теж ось експерименти, типа залишками полів погашення зробив. Ну, тоді прийшов під кінець дня, вже як бачимо, краска така трошки вигорівша, виштампована була, тому не дуже видно. Ну, але в принципі буде мені в колекцію. Я після того зрозумів, що треба ходити, намагатися на погашення часів о другій годині десь, о чотирнадцятій. Тоді якраз там і краска нормальна, ну а людей зараз мало ходить, тому, в принципі, норм. Ось просто марка із купоном. Так.
Така ось гвардія наступу. Тобто я тоді зробив комплект з полями, комплект без полів. Кошти були, дозволяли, експериментував як тільки міг. Навіть ось такий зробив експеримент. Гвардія наступу, час повертати своє. Тоді, здається, прикордонники послали цей корабль. Ну і наскільки я пам'ятаю, я ще хотів зробити з цим, блин, забув, з Нептуном було погашення, там зброя перемоги, але тоді марок не було, тому не вдалося зробити це погашення. Ну і ось таке ка пе те. Наскільки я пам'ятаю, я його придбав уже в себе в філ-магазині. Це ось оригінальне, київське, з конвертом першого дня. То галочку можна ставити, що воно в мене є. Далі, це теж від пана Дмитра отримав цей конверт. Це власна марка. Це дві тисячі хороших русських. Тобто у нас вони перешагнули цю дату з шістнадцятого по сімнадцяте травня. Зараз не знаю, вони вже там до скількох дійшли, давно не дивився щось статистику. Так, цього конверта я пам'ятаю, це до нас в місто приїжджали філателісти з Дніпра, і вони щось торгували своєю продукцією, і я в них взяв ось так конверт, якось тоді так чисто не дивився, взяв чисто, щоб був. А потім, коли передивлявся, ось подивився, що він у нас зроблений двадцять першого травня двадцять третього року. Ось Дніпро кращий кожного дня. сто п'ятдесят років пивоварному заводу Боте. Теж власна марка. Так, далі це в нас День Києва. Ось такий, бачимо, герб міста, печатка і Z. Це ще старий номінал, сорочка формату Київщина. Да, доволі красива серія, все хочу її зібрати, всю, як тільки зберу. Я, до речі, не пам'ятаю, скільки там, здається, десять аркушів в сорочки, вишиванки входить. Далі, ще ось такого конверта він мені тоді зробив. День Києва. Угу. Так, далі. О, це вже в нас, це, здається, теж мені пан Дмитро зробив. Це в нас серія Європа. Мир – найвища цінність. Сепка із двох марок. Ось така ю ей. Мир, перемога України. Ну, який там тираж у нас був? Тираж сорок тисяч примірників. Теж конверт першого дня. Не пам'ятаю, був він по місцях чи ні. Одним словом, чекаємо на вихід каталога, щоб знати. Так, це мій товариш з Полтави зробив такий конверт. Я не пам'ятаю, ми з ним чи помінялися, чи він мені його подарував. Одним словом, це ось було в нас першого червня. Діти перемоги малюють Україну майбутнього. Тоді, здається, теж щось якась була біда з марками, що він просто погашення на конверті зробив. І ось перше червня, Полтава. Так, і зворотня сторона. Теж бачимо такі печаточки. Тепер треба думати, як я це все буду, правда, оформляти. Ну і ось такий е, конверт доволі цікавий. З однієї сторони, що може бути тут спільного? Ну, нічого, якби якісь два штамп, штемпеля різних років, двадцять другого, двадцять третього, але їх об'єднує те, що це Це дитячі малюнки. Тобто Мрію, наскільки ми пам'ятаємо, малювала у нас дівчинка, не пам'ятаю, як її звати. І ось діти перемоги малюють Україну, тобто дитячі малюнки, об'єднані темою. І ось от такий ка пе де. Це, здається, теж мені пан Дмитро вже робив. Ось такий ка пе де, формат це п'ять. Ну, круто виглядає. Що йому дякую. Далі підходимо. Так, червень. сімнадцятого червня у нас був ось такий конверт. В мене їх два. І я, от, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, з чим там зв'язані ці події. Я пам'ятаю, ось оцей, здається, пов'язаний, це я брав в інтернеті в магазині, пов'язаний з тим, з датою введення. Тобто сімнадцятого нуль шостого вони продавали, це був введений в обіг, чи дійсний, став оце цей штемпель, місто Героїв Херсон. І ось Укрпошта тоді продавала ці конверти. Так, дивимося, що тут у нас за дата. тридцяте нуль шосте. Ну, наскільки я розумію, це в нас вже буде останній вид погашень на сьогодні. Це ось, м-м, забув, головне управління ГУР. Ось такий конверт першого дня. От, чесно, за нього я не пам'ятаю, де я його взяв. Напевно, пан Дмитро це мені робив теж. Головне управління, село Горенки. Так, ось таке головне управління. Так, а ну, чим вони відрізняються, два конверти? Ага, так, тут у нас не маркований художній конверт, а тут у нас ка пе де був використаний. Є таке діло. Ну, а це вже пішла моя творчість. Це вже в Полтаві теж експериментував щось, не пам'ятаю. Я, здається, там почав експериментувати із розташуванням марок. Тобто одна марка, дві марки з купоном. Тут уже з полями я, здається, не експериментував, ні, он бачу, дивлюсь, експериментував все-таки теж. Полтава, напевно, завдяки цим експериментам, що в мене деяких конвертів по декілька видів, і вийшло, що е, доволі багато в цьому році було, в двадцять третьому конвертів. Ну, подивимось, як діло піде в двадцять четвертому, бо тут у нас уже цінники пішли такі на марки, то не знаю, як буде, буду, напевно, скромно робити, а може й ні. Ну що ж, на цьому, можна сказати, ми завершуємо. Ось це у нас буде завершальний конверт цього дня. Вже наступні конверти, ось я дивлюсь, вже будуть йти під місяцем липня, сьомий місяць. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!